Російські окупанти обстріляли торговий центр «Амстор» у Кременчуці дальніми бомбардувальниками Ту двадцять два М три.
Російський удар по торговельному центру в Кременчуці – це один з найбільш зухвалих терористичних актів в історії Європи. Мирне місто, звичайний торговельний центр, всередині жінки, діти, звичайні цивільні люди. Перед оголошенням повітряної тривоги там було близько тисячі людей.
Широкомасштабна війна, яку розв'язала Росія, залишила чимало кровоточивих ран на тілі сучасної України. Серед скорботних дат, що віддаються щемом у серці, трагедія в торговому центрі «Амстор» у Кременчуці. Ми ніколи не забудемо, як двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року російські бомбардувальники випустили ракети Х двадцять два по торговельному комплексу, в якому знаходилися працівники та відвідувачі крамниць. Ракетний удар забрав життя двадцяти двох людей. сімдесят сім осіб отримали різні тілесні ушкодження. тридцять одну людину госпіталізували у тяжкому стані. Для ліквідації наслідків ворожої атаки, що ускладнювала велика пожежа та шквальний вітер, були залучені більше ніж пів тисячі поліцейських, рятувальників, Де Ес Ен Ес, гвардійців, працівників комунальних служб, медиків, добровольців та волонтерів. У перші ж години трагедії за дорученням керівництва Нацполіції України та начальника поліції Полтавщини Євгена Рогачова на місці розгорнули мобільний пункт для отримання та надання інформації про осіб, які могли перебувати в Амсторі, а також для допомоги в оформленні заяв про завдану майнову шкоду. Для збору доказової бази та ідентифікації загиблих були залучені Д Н К-лабораторія Головного слідчого управління Нацполу, мобільні криміналістичні лабораторії поліції Полтавської, Київської та Луганської областей. Протягом трьох виснажливих діб, затьмарених людським болем та руйнуваннями, у промисловому місті безперервно працювали слідчі Служби безпеки України та Нацполіції під процесуальним керівництвом обласної прокуратури, спецпризначенці та патрульні Кременчука й області, а також працівники територіальних підрозділів поліції. Масштаби завданого війною лиха не піддаються жодному виміру. Наслідки воєнних злочинів Росії раз за разом збільшують кількість невиліковних ран на серці нашого народу. І цей біль стане нагадуванням майбутнім поколінням українців про те, що є вчинки, які неможливо забути та не можна пробачити.
Не забудемо. Не пробачимо.